Товариство, я вас вітаю. У нас сьогодні чудовий день. Нарешті ми можемо передати Вольво переможцю. До нас приїхав Євген, саме він виграв Вольво. Під час розіграшу особливої емоції від Євгена ми не почули, тому що він хворів. Але зараз все вже окей і настрій у нього трохи інший. Скажи, будь ласка, нашим глядачам, Жень, де ти працюєш, якщо можливо це сказати?
Е, ну, працюю, компанія займається радіочастотним аналізом, радіочас-, радіомік-, радіомікрофонними там системами, мікрофоном, ну, електронікою більше, да.
Оце пов'язано з електрикою, електронікою.
Але така спеціалізована електроніка. Ну і плюс конференц-зв'язок, плюс ми займаємося військовими кейсами для військового обладнання.
Угу.
Ну, вже давно, десь з дві тисячі сімнадцятого року, то там спеціалізованими канадськими.
Угу.
От, постійно працюємо, співпрацюємо з нашими всіми виробниками і ребу, і решти. Ну, в общем, підтримуємо як можемо. А, а то, що донатимо, то, то у мене дружина, вона всю свою там зарплатню повністю там розкидує кожен місяць.
Угу. Угу. Ну, досить серйозна професія у Євгена, ми ще поспілкуємось, може заблюримо його обличчя на всяк випадок.
Ну,
<laughs> Нагадай, будь ласка, у тебе є автівка чи нема?
ні, суто у мене немає, тільки у дружини. Дружина в двадцятому році там якийсь бонус собі заробила і купила, і взяла бітка в Штатах. Тігуан.
Угу.
Ну, класний ерлайн, там все таке, дала п'ятнадцятого року. Ну, а сім'я велика, у нас багатодітна сім'я, тому друга автівка буде дуже, ну, доречна, та.
Доречно. Я вкотре тебе вітаю.
Дякую.
Величезна подяка за підтримку наших акцій і сподіваюся, що Вольво буде допомагати.
Дякую.
Тепер ти з дружиною будеш на рівних.
Супер. Супер. <laughs> Вона вище за мене.
<laughs> Я зрозумів. А ми Євгена відпускаємо на переоформлення автівки і побачимось найближчим часом. Па-па!